Сонячні Карпати плюс щасливі діти дорівнює спокійні та задоволені батьки. Так вважаємо ми, команда EcoPointCamp.
І не просто вважаємо, а запрошуємо вас в цьому переконатись. 10 днів в самому серці Карпат, 10 днів активного дозвілля, 10 днів нових знань і відкриттів. Коли? З 10 по 19, з 21 по 30 липня. Де? В Айно Хотел села Пилипець. З вашими дітьми буде працювати не просто команда вожатих, це спільнота менторів, які завжди на одній хвилі з юним поколінням. Наше бажання – подарувати дітям не тільки позитивні емоції, а ще й віру в себе та свої можливості. Саме тому, окрім творчих майстерень, купання у басейні, атмосферних вечорів, чотирьохразового харчування, відвідування водоспаду Шипіт, озеру Синевир та центру реабілітації бурих ведмедів,
У дітей будуть командні проекти та тренінги, де вони навчаться працювати в команді та розкривати свої навички. Якщо вашій дитині від 8 до 17 років і ви хочете подарувати їй незабутні літні спогади, пишіть в коментарі або дірект слово «Поінт», і ми поділимось з вами деталями цієї яскравої подорожі.